Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться, і будемо спілкуватися на різні літні вечірні теми. Так що заходьте всі, хто може. Чекаю всіх поспілкуватися. Олег, чому не спиш? Бо не сплю ще я. Олег, привіт і вам привіт. Привіт, Олег, привіт. Добрий вечір. Микола Заєць, привіт, Богдан. Бажаю тобі здоров'я. Добрий вечір вам, Микола Заєць. Дякую, що прийшли підтримати. Олег, в котрій годині лягай спати? В котрій лягаю спати? Ну, буває в час, буває, що о 12 годині ночі там стільки, а буває, що о першій годині ночі. Так що ось так і є воно. Ну, що лягаю спати. Так що ось так. Одну хвилинку, добре, друзі, одну хвилинку. Уже є я. Микола, як у тебе справи? Як у мене справи, Микола? Добре, якби не гірше. Як у вас? Пишіть. Якби не гірше, як у вас? Пишіть.
Хай так стоїть. Як у вас, пишіть, справи? Я люблю котиків. Всім привіт, тихого мирного вечора, тихої мирної ночі. Всім скорішого мирного неба і тримаємося. Добрий вечір. І вам, Олеся, дякую, що прийшли підтримати, дякую. Дай Бог, дай Бог тихої, мирної ночі без тривог. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Хвилиночку. Так, хто заходить ще, то пишіть. Ой, Так, а що в мене чат стоїть?
Ну і що робити тепер? Хава спортила мені. Нормально. Спортить стрім. Ну і що мені тепер стать? Що? От що стать? Буду перезаходить, бо нема чату. Ба.